Це Енді. За допомогою цього приладу можна встановити так званий ДНК-профіль особи максимум за 105 хвилин. Це допомагає в короткий час розкривати жорстокі злочини, а саме доводити причетність підозрюваного до вбивства, зґвалтування чи розбою. Саме за допомогою Енді було розкрито вбивство 15-річної дівчини в Березівському районі Одещини в лютому цього року. З тіла жертви було відібрано біологічний матеріал, який належав вбивці.
Особа була затримана по гарячих слідах та відібрано матеріал, біологічний матеріал в людини. І було також встановлено співпадіння з слідами, які були виявлені на тілі потерпілої особи.
16-річний хлопець знаходиться під слідством. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Це тільки один з великої кількості випадків, коли причетність до злочину за допомогою нового обладнання була доведена швидко, що не дало можливості злочинцю втекти. Крім того, такий вид експертизи безпомилковий, бо ДНК людини не повторюється. Виключенням є тільки близнюки, говорять фахівці. Процедура відбувається наступним чином. На місці злочину криміналісти збирають біологічний матеріал. Це може бути кров, волосся, піт та інше виділення.
Є певна процедура про відбор біологічних зразків та потім вже робота з цим приладом Енді. Ми відбираємо біологічні зразки, потім ми переміщуємося до спеціально обладнаної кімнати, тобто це лабораторії всі. Тобто тут, ну, проходить безпосередньо процес встановлення та виявлення ДНК профілю особи.
Коли затримують підозрюваного, в нього теж беруть зразки для дослідження.
Якщо затримали особу, потім в особи відбираються біологічні зразки, біологічний матеріал, який також досліджується і встановлюється співпадіння.
Якщо прибор показує, що ДНК зразків, відібраних з місця злочину та затриманого, співпадає, він і є злочинець. За допомогою Енді поліцейські розкривають насамперед особливо тяжкі злочини.
Частіше нам Енді допомагає розкрити злочини, які вбивство, це зґвалтування, розбійні напади та інший ряд тяжких злочинів.
Тепер в Україні існує база не тільки відбитків пальців людей, які мають суперечки з законом, але й ДНК-профілі, говорять фахівці.
Згідно з законодавством України, на базі Державного науково-дослідного центру функціонує також база даних, яка, ну, дійсно яка накопичує ДНК-профілі і також акумулює їх і виводить певні результати.
Таким чином, якщо на місці події виявляють ДНК особи, яка вже є в базі даних, поліція одразу отримує про нього необхідні відомості, що значно прискорює затримання та розкриття злочину.